Ви знаєте, давайте подивимося на результативність позавчорашньої зустрічі в Берліні. Назвіть мені, будь ласка, одну бодай тему, де сторони реально просунулися один до одного. Я щонайменше не чув про такі величезні успіхи і здобутки. Тому в політико-безпековому плані такі зустрічі поки що, на мою думку, є передчасними. І, власне, рівень цих зустрічей має бути зовсім іншим, явно не міністрів. Цей рівень уже зараз піднявся до президентського, і саме на цьому рівні і мають відбуватися всі наступні переговори, якщо ми хочемо мати якийсь практичний результат. Стосовно економіки, тут так само ми маємо говорити з одних позицій з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Адже ми зараз підписали угоду про асоціацію. Я сподіваюся, що вона буде найближчим часом ратифікована і стане для нас, для України, законом, який ми маємо виконувати. Отже, ми так само повинні говорити з Росією і про економічні справи за допомогою і за підтримки Європейського Союзу. Тоді наші позиції будуть значно сильнішими, ніж тоді, коли з одного боку сидять три делегації, а з іншого боку одна Україна. Тому я думаю, що і в галузі економіки ми можемо бути успішними, якщо будемо говорити з одних позицій з Заходом.